Добрий вечір усім, хто нас дивиться. В ефірі новини просто зараз розповім про все, що актуальне сьогодні у Тернополі та області. Хотів втекти з України, перепливши річку. Йдеться про жителя Тернопільщини. З ним тікали ще чоловіки із Вінниччини та Одещини. Трьох затримали прикордонники на Закарпатті. Втікачі у гідрокостюмах планували переправитися через річку Тиса у Румунію. Мали при собі накачані автомобільні камери, а ще обгорнуті в поліетилен одяг, взуття, документи і гроші. Гральний заклад організував 42-річний житель Чорткова. До справи залучив трьох жінок, вони працювали адміністраторами. Бізнес приносив чималий прибуток. За добу заробляли від 20 до 40 тисяч гривень. Як викрили злочинців, дивіться в сюжеті наших колег.
Діяльність незаконного грального закладу, який функціонував у центрі Чорткова, припинили співробітники обласного управління карного розшуку спільно з Тернопільською обласною прокуратурою. Коли до ігрової зали навідалися правоохоронці, там перебували відвідувачі та адміністратор. Заклад був облаштований в орендованому приміщенні та працював цілодобово в закритому режимі. Розпізнавальних вивісок чи реклами не було. Потрапити всередину могли лише перевірені клієнти.
Незаконну діяльність і з проведення азартних цих ігор організував 42-річний житель Чорткова, це місцевий чоловік. До справи він залучив трьох жінок, які виконували роль адміністраторів. Цей бізнес приносив і чималий прибуток за добу, це від 20 до 40 тисяч гривень прибутку. Відвідувачі робили ставки, сплачували кошти та отримали доступ до гри.
Під час проведення санкціонованого обшуку поліцейські вилучили в ігровому закладі 21 системний блок, 63 монітори, 3 мобільних телефони, чековий апарат, майже 14 тисяч гривень, чорнові записи клієнтської бази та виручених коштів за добу. Також чимало речових доказів протиправної діяльності правоохоронці виявили за місцем проживання організатора. У нього вилучили два ноутбуки, монітор, мобільний телефон, а також готівкові кошти – понад 224 тисячі гривень, 5300 американських доларів та більше 6800 євро.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 203 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає штраф від 10 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на один рік. Триває розслідування.
Продовжуємо. ДБР розслідує смертельне ДТП, учасником якої став народний депутат Володимир Гевко. Попередньо встановили, що 19 березня ввечері на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська автомобіль, за кермом якого був нардеп, збив пішохода. Той був за межами пішохідного переходу.
Автомобіль, за кермом якого був народний депутат, збив пішохода. Інцидент відбувся за межами нерегульованого пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпілий помер. Згідно з освідуванням на пристрої Драгер, водій був тверезим. На даний час вирішується питання щодо порушення кримінального провадження, передбаченого частиною 2 статтею 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що спричинило смерть потерпілого.
Перетворив бюро ритуальних послуг на склад нелегальної зброї і наркосклад. 32-річний уродженець Тернопільщини працював і жив в одному із львівських бюро ритуальних послуг. Там його з усім крамом і викрили правоохоронці.
В ході проведення санкціонованого обшуку працівниками поліції було виявлено та вилучено наркотичні засоби та психотропні речовини, зовні схожі на канабіс та амфетамін, за цінами чорного ринку, вартість яких складає понад 150 тисяч гривень. Окрім того, в приміщенні було виявлено та вилучено зброю та боєприпаси до неї. Вилучене було направлено на експертне дослідження. Зловмисника затримано в порядку статті 208 та йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років.
Продовжують прощатися із героями на Тернопільщині. Втратили єдиного сина. Без батька залишився і маленький хлопчик. Відтепер Валерій Данилюк назавжди буде вважати захисником України. Боєць загинув на сході, мужньо виконуючи бойове завдання. Батьки захисника досі не можуть повірити, що саме так зустріли сина з війни. Це великий жаль, тож співчуваємо усім, хто втратив на війні близьких.
Був підтримкою для батьків та прикладом для сина. У домі печалі зібрались люди, аби попрощатись із захисником Валерієм Данилюком. Батьки бійця не стримують сліз, адже не можуть повірити в те, що саме так зустріли свого сина з фронту. Чоловік пішов з життя, залишивши батьків, сина та близьку родину. З дому печалі захисника провели до алеї героїв на Микулинецьке кладовище. Під час процесії автівки зупинялись. Люди ставали навколішки, вшановували пам'ять загиблого захисника. 15 березня Валерій Данилюк, вірний військовій присязі, виконуючи бойове завдання, загинув.
Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя у цій війні забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, водію 3-го відділення зенітно-ракетного взводу військової частини А-4248, солдату Данилюку Валерію Васильовичу.
В листопаді 2022 року чоловік отримав повістку. Спочатку служив під Києвом. 12 березня бійця відправили на схід. Там за декілька днів захисника вбив ворог. Воювати Валерій пішов не вагаючись, бо знав, йде боронити українські землі заради свого маленького сина. Хотів бути прикладом для нього.
Не боявся, я просила не йти, він пішов все рівно. Не боявся і все казав, що все добре. Все добре, ми переможемо, ми переможемо. Ні одного разу не пожалівся. Нічого поганого не сказав, ну все добре. Мамо, не переживайте, все добре. А добра не побачите. А нема. Вже мого сина немає.
Чоловік певний час працював за кордоном, був роботящим. Знайомі кажуть, мав золоті руки.
Він був золотою дитиною, дуже добрякою, добрий, веселий, щирий. Мріяв. Дуже в нього були великі мрії, які обірвалися. Він був дуже золотою дитиною. Він всім допомагав, нікому помочі не відмовив. Це дуже нестерпний біль. Нестерпний для мене біль.
Навчався в Тернопільському вищому професійному училищі на двох спеціальностях – зварювальник та водій. Працював на заводі металоконструкцій.
Це було таким шоком, бо знаючи Валеру, яким він був позитивним, енергійним, добрим. І просто, я розумію, Бог забирає найкращих, але завжди хочеться, щоб твої близькі, твої друзі, знайомі були поряд тебе і підтримували, і ти могла радіти за їхні успіхи. А тут, на жаль, він лишиться для нас героєм, героєм з великої літери. Тут мови немає, але і буде завжди в наших серцях, в нашій пам'яті.
Знайомі кажуть, такого чоловіка, як Валерій, буде не вистачати, бо саме він міг стати підтримкою для кожного.
Потрібно допомогти, Валера завжди допоможе. Потрібно розвеселити компанію, це ніхто так не розкаже історію, анекдот, як Валера. От душа компанії він був таким позитивчиком.
Сум і біль розриває душу, тому що сьогодні ми проважаємо світлу і хорошу людину, яка віддала найдорожче, що в неї було, це віддала своє життя за всіх нас. Це дуже хороша світла людина, доброзичлива, добра. Завжди він ходив усміхнений, завжди тільки бажав всім добра.
Добра людина, добрий чоловік, добрий хлопець. Ну, що більше можна сказати? Шкода його. Шкода, дуже шкодую. За всіми воєнними, за всіми, які нас захищають. Дай Царство Небесне буде їм.
Провели у вічне місце спочинку та поховали захисника на алеї героїв. Вічна пам'ять і слава усім, хто поклав життя за Україну.
Він добровольцем пішов до правого сектору разом із своїм сином. Все життя Йосип Штремпель боровся за справедливість і мріяв про вільну Україну. Втім, виконуючи бойове завдання внаслідок ворожого артилерійського обстрілу, загинув. Прощалися із героєм вчора, 19 березня, на Микулинецькому кладовищі.
Хотів, аби його батьківщина була вільною. За це боровся і віддав своє життя захисник Йосип Штремпель. Чоловік у квітні минулого року приєднався до лав добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Тоді прийшов зі своїм сином, був відважним та вмотивованим. Загинув чоловік 13 березня 2023 року на Луганщині. Монах, побратим героя, пригадує, разом були в одному взводі в Миколаєві. Там познайомились. Для бійців Йосип Штремпель назавжди залишиться справжнім товаришем та прикладом українця-патріота.
Друг Пона був свого роду таким як прикладом для нас, бо він був старшим чоловіком, ось, і був дуже сильно фізично розвинутий. Ось, і він працював на рівні з молодими хлопцями. Ніколи не боявся виконувати завдання, завжди йшов в бій.
Монах розповідає, боєць загинув під час заміни позиції, коли ворог розпочав артилерійський обстріл. Позицію він витримав та виконав своє бойове завдання, втім, заплатив власним життям.
Друга Йосипа Пону ми запам'ятали як мужнього чоловіка, ось, завжди усміхненого, такого спокійного. Ось. Він завжди міг дати якусь пораду нам. Ось. Ну, так. На жаль, він тепер відійшов від нас.
У мирному житті чоловік мріяв відкрити свою справу, гідно виховувати дітей.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, гранатометнику першого механізованого взводу, механізованої роти військової частини А-4123 солдату Штремпелу Йосипу Гейзовичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів, зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
Побратими кажуть, Йосип був справжньою підтримкою для них, завжди давав поради, надихав молоде покоління своїм прикладом.
Вмотивований, з запалом в очах, з бажанням захистити свою рідну батьківщину. Це настільки був відданий воїн, що він до останнього стримував навалу ворогів, не даючи їм підступити до позицій наших.
Загинув Йосип Штремпель на 52-му році разом зі своїм побратимом Василем Шевчуком. Чоловіки – герої, бо до останнього відстоювали свою землю. Честь і слава таким бійцям. Не забуваємо про подвиги усіх, хто поклав своє життя. Дякуємо їм за чин.
Спортсмен, рекордсмен, громадський активіст і військовослужбовець. Про Василя Шевчука можна говорити довго. Боляче лише казати про те, що військовий загинув. Чин похорону відбувся у Хоросткові в рідному містечку захисника України.
Десятки синьо-жовтих стягів, до кожного з них прив'язана чорна стрічка. У Хоросткові прощаються із захисником України Василем Шевчуком.
Ми тут разом проживали, багато років знаю Василя, дуже добре знаю Василя. Минулого року, в лютому, на початку лютого місяця, ми зустрічали його з рекордом, дуже раділи його успіхам.
Василь Шевчук – спортсмен. Серед його здобутків чимало рекордів. Це і найтриваліше перебування під снігом, найдовша відстань зимового забігу із голим торсом. Василь жив спортом, розповідає нам його тренер із важкої атлетики. Усе своє життя Василь Шевчук загартовувався, відтискався на цвяхах, бігав босоніж, був борцем за здоровий спосіб життя та намагався популяризувати фізичну культуру серед молоді та дорослих. Своїми досягненнями Василь Шевчук прославляв Тернопільщину.
Я Василя возив на змагання, ми з ним з того часу дружили. Ну, так сказати, що в такому віці він був не виділявся. Я б ніколи не подумав, що буде такі ставити рекорд. Він був такий худенький, слабенький хлопчик. Що в нього було таке? Це він був такий, як боєць і на змаганнях, і по життю.
На фронт Василь Шевчук відправився добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. На той момент йому було 58 років. Загинув військовий під час бойового завдання на Донеччині, розповідають його побратими. У ту жахливу ніч Василь перебував на позиції, яка знаходилась за 150 метрів від ворога. Йшов штурм. Під ранок росіяни накрили артилерійським вогнем групу Василя. Для друзів, які поділяли із захисником усі військові перипетії, втрата побратима із псевдомарафонець – справжнісінька трагедія. Розповідають, він завжди був життєрадісним. Навіть на передовій намагався популяризувати спорт.
Завжди така усміхнена насправді людина. Ось, він у нас завжди всіх спонукав до заняття спортом насправді, і навіть мене він привчив до моржування. Багато спілкувалися з ним, був хорошою людиною.
Знав як спортсмена, знав як друга, як колегу, ну як побратима вже тепер можна сказати. Розумієте, і мені тяжко просто, тому що я в грудню з ним зустрічався, я йому дав вервочку, дав йому хрестика: Василю, буде перемога, тоді зустрічаємося, і я співаю «Много літа». Як я вже казав, бачите, що замість «Много літа» я мусив співати вічну пам'ять.
Аби віддати шану захиснику України Василю Шевчуку, прийшла чи не уся хоростківська громада. Усі хочуть подякувати військовому. Нам кажуть, розуміють, що Василь міг і не йти на фронт, а продовжувати встановлювати нові рекорди. Щасливо жити із дружиною, з якою одружений понад 30 років. Чекати вдома двох своїх дітей, які зараз за кордоном. Але він обрав інший шлях.
Такого, як Василь, то певно Хоросткий, це одиниці.
Ми пам'ятаємо, як він на тих хащах, на тих зарослях, як він трудився, як він починав вирубувати, той тризуб висаджувати. Він, ну, яка така людина, це одиниця, він заслуговував. І дуже шкода, що дійсно відходять від нас найкраще.
Треба людині бути такої дуже сильної волі, і людина, яка дуже любить Україну і знає, за що вона туди пішла. Бо просто так людина не може дитину піти і захищати.
Поховали військового на місцевому кладовищі. 18 та 19 березня у Хоростківській громаді оголосили днями жалоби. Щирі співчуття рідним і близьким.
На ковід, ГРВІ та грип частіше почали хворіти діти. На Тернопільщині за останній тиждень зафіксували на 10% більше хворих на респіраторні вірусні інфекції, ніж за попередні 7 днів. А от серед дітей та школярів хворих виявили практично в половину більше. Загалом же в області на ГРВІ та грип за 7 днів захворіло 4200 людей. От на коронавірус за 11-й тиждень епідсезону занедужала 751 людина, серед них 137 дітей. За словами епідеміологів, зниження захворюваності на респіраторні вірусні інфекції слід очікувати під кінець березня на початок квітня.
Захворюваність серед дітей зросла на 56,7%, захворіли 2434 особи, школярів ріст на 58,4. Захворіло 1422 особи від усіх дітей, які захворіли в області. По-перше, хороша погода. Люди більш тісніше контактують, дітки контактують тісно в школі, є навчання вже в офлайні, більше спілкуються на вулиці між собою. Тому це респіраторна інфекція, яка швидко передається.
Продовжуємо. Волонтерка із міста Рубіжне Луганської області Олена Хмельницька виготовляє неймовірні колекційні ляльки-мотанки. Її експонати частково вдягнуті в кольори мілітарі. Пов'язано це з війною і з тим, що довелося пережити жінці та її сім'ї, коли вона покидала рідне місто. Зараз у її колекції вже є 17 ляльок, та Олена продовжує працювати, адже хоче організувати цілу виставку.
Військова наречена, кікімора або ж мольфарка та волонтерка. Усе це ляльки-мотанки. У Тернополі переселенка з Рубіжного разом з внучкою виготовляють колекційні мотанки з використанням військових елементів.
Наприклад, оця лялька наречена, вона присвячена дівчатам, чиє кохання обпалене війною, і які одружувались цього року. Бачите, її фата – ось така маскувальна сітка, захисна сітка.
Олена разом з внучкою до Тернополя приїхала навесні минулого року. В рідному місті Рубіжне залишалася до останнього, допомагала військовим та волонтерам. Близько 2 тижнів довелося провести у підвалі. І коли з'явилася можливість виїхати, то взяли наплічники і під обстрілами втекли.
Обстріли були дуже потужні. Ми Побували у пеклі. І вже неможливо було залишатися в місті. Ми залишалися до тих пір, поки ми могли допомагати нашим військовим, які захищали наше місто. А потім потужність обстрілів була така, що це вже унеможливлювало допомогу їм.
В Рубіжному жінка працювала в місцевому центрі туризму та краєзнавства, організовувала різні патріотичні заходи. Серед іншого, разом з дітьми виготовляла і ляльки-мотанки. В їхньому центрі була колекція таких ляльок, яка налічувала більше 150 одиниць. Однак рашисти все знищили. Вже у Тернополі Олена разом з внучкою знову почала виготовляти мотанки.
У більшості випадків під час творчого процесу задум якийсь є, звісно, є. Але я навіть і по ходу можу змінювати матеріал, змінювати прикраси. Тобто все вже по ходу діла.
Вже коли лялька готова, то прикрашати її допомагає внучка Софія.
Я роблю прикраси з бісеру їм на шию. Іноді я хотіла ще робити їм на ручки, але я зрозуміла, що краще буде робити ось такі намиста. Все під ляльку. Частіше це камуфляжні кольори зеленого кольору.
Майже половина ляльок присвячена тематиці війни. Є й серед них мотанки, які відображають військові жіночі професії – снайперші.
Це ми присвятили дівчатками з дуже складною, але важливою військовою професією. Така кікімора. Я думаю, всі здогадались, кому ми присвятили. Ну, щоб їй не сумно було, ми до пари зробили їй ось таку мавку.
Матеріал для мотанок Олені приносять друзі, з якими вона вже познайомилася в Тернополі та Збаражі. Або ж вона сама знаходить тканини на місцевих барахолках. Вишивають одяг для ляльок майстрині зі Збаража. Серед військових мотанок є такі, які присвячені Одесі, Херсону та іншим містам.
Ми її присвятили чудовому малесенькому такому селу Урзуф, яке знаходиться на Азові. До війни ми відпочивали родиною там. І кожного ранку ми ходили повз бази Азов. Легендарних азовців ми бачили щодня. На жаль, ми бачили, що сталося з цією базою. Ми бачили відеосюжети, які знімали загарбники.
Олена разом з внучкою Софією зараз готується до проведення благодійної виставки. На ній покажуть усі ляльки-мотанки, також експонуватимуться малюнки на патріотичну тематику Софії. Окремо на виставці показуватимуть та продаватимуть картини, які зараз малюють військовослужбовці, які лікуються у Тернополі.
І тернопільські спортсмени продовжують тішити нас досягненнями. Так, нагороду чемпіонату Європи здобув юний тернопільський спортсмен із джиу-джитсу. Ця бронза стала дебютною не лише для Вадима Биця, але й для всієї Тернопільської федерації. Загалом двоє тернополян змагалися на європейській першості та за перемогу боролися майже 1000 учасників.
Це дуже велике старання в житті, в спорті. І дуже велика сила, мені треба було дуже велику силу, щоб її здобути.
Це бронза чемпіонату Європи із джиу-джитсу. Вадим каже, за третє місце йому пощастило боротись, адже суперник, якому програв першу сутичку, таки дійшов до фіналу і виграв.
Суперник був дуже сильний з Греції. Але я вже розумів, що якщо я зараз цю сутичку програю, то медаль Україна не побачить. І я зібрався всі сили, що міг, і виграв його достроковою перемогою. Треба було зробити чіткі удари, чіткий кидок і зробити больовий або утримання. Я все разом зробив за 40 секунд.
Разом із Вадимом ще один спортсмен представляв Тернопіль на європейській першості. Богдан Захарків не зміг здобути там медаль, але задоволений, що тепер має змагальний досвід.
Чесно, не очікував, коли сенсей мені сказав, що є такий шанс, випав, я був вражений і зміг поїхати. Як я тренувався, сюди до нас приїжджав ще один тренер, який нас підготовлював. Я дуже вдячний нашому сенсею, тому тренеру, що дали нам змогу виступити на таких змаганнях.
Короною для спортсменів є ударна дисципліна джиу-джитсу фул-контакт. А на чемпіонаті Європи був дозволений лише легкий контакт. Саме через недотримання цього правила Богдан не зміг здобути перемогу. Але попереду у спортсмена ще Кубок Європи і чемпіонат України саме у фул-контакті.
Хочу далі виступати, готуватися, щоб бути сильним, показувати всім, що Україна теж сильна.
Виступ і нагорода чемпіонату Європи, який проходив у Франції, став дебютним не лише для Вадима і Богдана, а для всієї федерації джиу-джитсу з Тернопільщини. Минулого року хлопці вдало виступили на чемпіонаті України і увійшли до складу збірної. А Вадим, виборовши бронзу, отримав повне фінансування від Міністерства молоді та спорту.
Перший чемпіонат Європи для нашої області. Він був на неймовірно високому рівні. Чесно, це було дуже круто. Рівень підготовки спортсменів з інших країн просто зашкалює. Тому, в першу чергу, це був просто неймовірний досвід для наших спортсменів. Щоб ви розуміли, було присутньо 27 країн і майже 1000 спортсменів.
І попри це, українська збірна загалом виборола там 21 медаль, не дивлячись на війну і усі труднощі підготовки.
Наступний наш великий крок – це Кубок Європи, який відбудеться в серпні цього року. Ну і там вже ми будемо намагатись привезти золото.
Ну і завершимо випуск позитивом. У центрі Тернополя переодягнули жінку зі скульптури «Випадкова зустріч». Зранку перехожі помітили, що замість старенького піджака і спідниці на відомій скульптурі весняне вбрання, а в руках сонячні окуляри. Хто стилізував образ і приніс нові речі, невідомо. Зазначимо, скульптурі «Випадкова зустріч» на бульварі Тараса Шевченка вже більше 20 років.
На цьому у мене все. Дякую, що в цій годині були разом з нами і підсумували сьогоднішній день. Я, як завжди, бажаю спокійного вечора з вірою в перемогу України і до зустрічі завтра.